Ви тільки подивіться, не вспіли вийти на поле. Серік уже каже, що в нього є монетка, ще мідячок. А ну. Да, це перший мідячок. А може й не мідячок. Це, походу, білончик. Таке, як радянський білончик. Видно. Їхній герб. Да? Чи ні? Або пів копійки, може. Білончик? Ну, друзі, оце тільки вийшло. 10 копійок, 1929 рік. Ну круто, круто. Єсть.
Перша є.
Да, перша єсть. Надіємося, що один раз стане.
Не казав.
<laughs> Ще раз стане. Так по карманах, тебе значить. Ладно, ладно. Дивіться, йду ось по слідах камрада. Ходили. У мене сигнал був такий 97, але він аж зашкалював. Думав, що буде якась жбонь. Мені випав гудзик. І саме що цікаво, що не прийшлось навіть особо копати. Зверху лежав, жалко, без вушка, ну, вроді би є якийсь рельєф. Зараз пробуємо помити і взнаємо, чи він лисий, чи ні. Ох, вітер який дує. Щось проявляється, бачите, друзі? Да, щось тут є. Зараз ще миємо. Якийсь даже, може, цікавий буде. Ну. Да, друзі, з короною. Гляньте. Гляньте, який гудзик попався гарнюній. Жалко, що без вушка. А так крутезний. І ще попадалось теж між слідів хожу. Ось був мідний сигнальчик, пряжечка попалась. І ось якась нашивочка. Ось такі мені на сьогодні сигнальчики попались. Так що не забуваємо підписатися на канал, поставити лайки і далі буде цікавіше. Зараз будемо вихажувати. Ось у мене перший кругляшок. Гляньте, як дзвонив. 22-25. Ну, низько дзвонив, значить радянщина. Но все одно він перший. Перший, перший кругляшок. Який там рік? 20 копійок, 1938 рік, гляньте. Гарний стан вообще, просто огонь буде. Ладно, ходим. Круто, знахідки потихеньку йдуть.
Ну що, друзі, спробуємо викопати в онлайні. Будемо надіятися, що буде мідячок. Гляньте сигнальчик. 84, 85. Дуже, дуже схоже. Звонкий, все як має бути. Зараз взнаємо. Або якийсь кусок алюмінієвої банки, або сигнал не помінявся. Тут буде мідячок у нас. Зараз все знайдемо і взнаємо. Да. Міг би бути мідячок. Ух ти, друзі! <laughs> Ха-ха! Так це не мідячок, ну це значок якийсь. Я зразу подумав, що якась жбонь. Гляньте, почав протирати, а воно. Що це воно у нас таке? Щось за знак попався, гляньте. Котляревський. Що воно таке було? Ну, якийсь значок був, тому що бачимо, ось кріпилось. І ще й бачимо, стояло 25 копійок раніше. Ні, ну цікавий знак. Хотілося, звісно, мідячка, але це теж не гірше. Круто. Що за знак був, друзі, пишіть. Круто, забираємо, вихажуємо. А ось і у мене мідячок попався, гляньте, лежить. Маліпусінька, дзвонив 73-74. Що нам тут? Або пів копієчки. Радянський або Миколаївська одна друга. Судя по розміру. А ну, що у нас тут? Да, тут, звісно, хожено, но дуже-дуже багато пропущених і високих. Да, друзі, гляньте, це Миколаївська одна друга. Бачимо вже вендель. Зараз, можливо, навіть і рік роздивимось. Так. Ні, на жаль, року не видно, залипша. А хоча, може, зараз в хабарницю мокрий полеже, може й відійде. Да, це одна друга. Копієчка Миколаївська. Даже видно, 1912 рік, друзі. Гляньте. Видно і буде в гарному стані. У мене вже таких, я не знаю, штук 50, мабуть. Ладно, забираємо, ходимо.
Єсть іще, єсть, єсть, єсть. Радянщина, гляньте. Відбиток який. Відбиток, і це у нас радянщина. Тільки яка? Судя по розміру, 20 копійок. Опять попались. Зараз подивимося. Серік, гляньте, ходить. Каже, там розсипуху знайшов, хтось копілку розбив. Уже, мабуть, з десяток радянських знайшов, тільки пізні всі. 70-ті, 80-ті роки. Каже, де не копну, і там везде вони є. Ладно. Да, це нам попались 20 копійок, щитовичок, тільки вбитий в хлам, воно провидняється ще. Це ще радянщина, щитовик он трошки видно. Ну, йому вже все, нічого я не спасе. Ну нічого, ходимо, шукаємо в гарному стані. Друзі, тут походу якась розсипуха. Серік копав, позвав мене. Пішов, може, йому надоїло копати, теж викопав, мабуть, з десяток їх. І я ось викопав, почистив одну, що більш-менш була в нормальному стані, 1967 рік. І викопав ось ще два ось таких какаліка. Ще даже особливо це ще може почиститися, а це вже нічого не спасе. То що ви скажете, стоїть тут вихажувати, копати? Може щось цікаве попасти чи ні? Тому що, ну, отаке дзвони тут все. Я ж кажу, чи стоїть їх вибирати, чи ні. А ну пишіть в коментарях. Ходжу, докопую оцю розсипуху, друзі. Що Серік не захотів копати. І гляньте, у мене сигнал був точно такий, як на двушечку радянську, гляньте. 27-28. Я вже побачив, почав розривати, думаю, якщо буде радянська, пісня радянщина не буду показувати, гляньте. Ви подивіться, мені запанка, яка випала. З камнем. Цілесенька. Крутезна, гляньте, який камінь. Ну, видно, не срібна, ну все одно гляньте, яка вона бомбезна. Коло цієї розсипушки, ну як розсипушки, мені ще попалось 3 копієчки пізні. Вже не показував їх. І ось попалась ще орляночка. Значить, були тут і старі хати. Ось, гляньте, яка орляночка. Бодренька буде. Дивіться. Гудзик. І саме що круто, що вона з вушком. Ну, вушко трошки розірване, не то спаяється. Ось така орлянка попалась, круто. Сьогодні різноманіття знахідок, і гудзики, і запанки, і монетки, все є. Круто, ходимо. Ще хрестика нема. Хотілося б ще хрестик підняти. І дуже б хотілося б срібний. Або взагалі срібло. Ладно, ходимо.
Викопав кругляшок, гляньте, за цієї ямки. І я викинув, я вже не побачив. Тільки гляньте, який сигнал був. До міді ще мало, до срібла також, а для радянщини вже високо. Що б це таке могло бути? Зараз будемо дивитися, якщо щось побачимо, тому що щось він залипший дуже. Може, німецька попалась. Вони так дзвонять алюмінієві. А може, хто знає, що це попалось. Да, друзі, якщо я не помиляюся, це німецька, бачите, одиничка. Оце, як вони, рейсфенінги, мабуть. Вони завжди погано сохраняються, тому що вони цинкові, по-моєму. Ну, ось так провидняється трошки. Ось така монетка. Я тут думаю, і не мідь, і не радянщина. Якщо б радянщина, міг би бути п'ятачок, так, дзвонив там 56, но п'ятачок би великий був, а це мелочь ось така. Ладно, заберемо, попробуємо відмочити, якщо що, прикріплю опис, якщо щось побачу там. Друзі, у мене тут сигнальчик, гляньте який. Якось він там стояв. 80-83, похожий на велику мідь. І зараз копаємо з вами його. А далі, гляньте, он Серік каже, знайшов вже денежку і ще Катькину якусь монетку. Зараз підійдемо до нього, будемо дивитися, що він знайшов. Єсть, викопали. О, друзі, я таки побачив, мабуть, побачив. Да, гляньте. Монетос, мені попався монетос в онлайні. Як я люблю, ну, так рідко виходить. А ну, що, опять одна друга? Дуже схоже. Зараз, да, друзі, опять одна друга. Одна друга, уже друга за сьогодні. Та, ці вообще стан буде. 1909 рік, гляньте, яка красуня малесенька. Круто. Зараз, ладно, забираємо. Йдемо до Серіка. Не виключаємося. Яму я зараз пройду до прилада, зарию, щоб не писали мені. Тому що тут ми ось ходимо, камради походили, то куча ям і ями такі на штик півтора. Я не знаю, що вони могли шукати на півтора штика. П'ятаки, таких тут вже давно немає, мабуть, років як 5. Ну, хто знає, хтось щось шукав таке, що хто знає прямо. А ну зараз подивимося, що тут Серік. А. Що там, мідячки копаєш, да?
Мовчить, бачите, не каже нічого. Викопав там потихеньку і нікому нічого не каже. Ні, щоб там гарний сигнал, позвать мене, щоб я поснімав. Ні, він там тихенько. Що там? Мідний?
А?
Мідний сигнал був.
Ні.
А ну показуй, що ти там нарив. У мене ось одна друга теж. Уже друга.
Ось
Положу поки до тебе, зараз заберу.
денежка.
Це копієчка.
Ой, копеечка і денежка.
1852 рік. Гарно. Денежка 1854 рік, ще краще. Ні, ну гарно, вже хоч більш-менш старина.
Це тут між сльозами, між слідами.
Ну, бачиш. Я ж кажу, вихожу на слабо, тому що я там прямо он по тому доміку хожу, по горбу. І ну, в мене мідних сигналів, ну, обломки різні, ну вони є, ну видно, що воно не копане.
Ну, я стараюся так між ним дивитися.
Між ними. Я прям чітко по сигналу, по слідам хожу, то є. Я не знаю, чим тут ходили, з якоюсь палкою. <laughs> Чи хто знає, чи з піном може.
І з цим. З рамочкою.
Ага, ну то хіба що. То що я ж кажу, ну як так можна мідячки пропускати такі, ну маленькі то ладно, а такі як.
Так вони дзвенять, хоч і маленькі ж хорошо.
Ну да, ну хорошо, там одну другу не побачили, ну а такі як копієчка, а таке все, там 20 копійок даже радянські, он чітко по слідам знаходжу.
Ну да. Ну ось. Оце тут була копійка, а ось отут сліди я так ось.
Ну да, ось, друзі, гляньте. А ось куча слідів. Ну, якось так, бачиш. Та хто хорошо, що пропускають.
Вже щось є.
Нам хай залишають. <laughs> Такі копарі мені подобаються. Ладно, от тільки що вон ямки не закопані, тому що я там отам по тому дому ходив, там взагалі в коліно, а такі видно сухі вже старі. Що там? Цвітничок?
Ні, такий як нак.
А ну давай, може ще й нака цепанеш. О, не побачив. Що там, а ну показуй. Жбонь якось, ну нічого. Таке теж копаємо. Поки все так, як я і хочу. Гляньте, сигнал. 8-9. І гляньте, я вже побачив, попався мені хрестик, який говорив, аби хрестик знайти, ну, я говорив, звісно, срібний. Залишилось ще срібний знайти, або монетку срібну. І взагалі коп у мене сьогодні вдасться. Вау, круто, є хрестик. Все як на хуторщині прям. Тільки не бідній. Да, хуторок стояв не бідний, не бідний. Тому що круто, скільки сигналів. Клас. На слідуючий рік сюди теж приїдемо.
Тільки подивіться, яка мені канінка попалась. Давно я їх вже не знаходив. Може, просто тільки із-за того, що на хуторах рідко копаємо. Ну і так вони вже не зовсім часті. Раніше на кожному хуторі можна було знайти. Або навіть на полі на звичайному ідеш і попадались вони, десь була дорога, чи хтось скакав, загубив, поля обробляли. А це зараз не така вона й часта знахідка. Ну ось така канінка. Прикраса коцької упряжі чи збруї. Ходимо. Ну все, друзі, у мене коп вдався, все те, що побажав, все здійснилося. Є в мене срібло, я її вже викопав, побачив і вирішив включитися. Я не знаю, ну просто все як прямо хотілося. Ну, звісно, золото хочеться, але я знаю, що таке бажай, не бажай, такого не знайдеш. Це тільки Сіріку може повезти. І є в мене кругляшок, зараз я його буду вам показувати, подивимося, як він сигналив. Ну, сигнал він під землею, може на ребрі стояв, може з мусором, хто знає, так собі, з переливом. А як викопав, став гарний сигнал, і зараз вам його покажу. Дивимося. Дивіться, друзі. Сигнал 69-70, і я побачив, що блиснуло. Гляньте, гляньте, біленьке. Ну це 100%, що це срібло. Ну, радянське, бачу вже зразу. Відразу бачу, що це білончик. Друзі, білончик попався. Ну все одно, не такі вони часті. Скоро будемо раді, як обичний якусь радянщину знаходиш, не то що білончик чи срібло. 15 копійок бачимо. Зараз трошки тернемо. Рік хочеться. 1922, друзі. Не такий частий, самий частий це 23-й, по-моєму. Но якщо був би 21-й, то було б вообще б круто. Я в прошлому році 15 копійок 21-го знаходив, то, звісно, вообще така залікова знахідка. Хто дивиться моє відео, то бачили. Ну, все одно, срібло вже є, круто, круто. Ну, білончик, ладно, низькопрофільне срібло. Ходимо, ходимо, забираємо і виходимо, виходимо тут же. А ось ми переїхали на інше поле, там ходили, ходили вже. І по слідах, як тільки не ходили, вже все, перестали знахідки попадатися. Ну і так ми там знайшли немало. І ось, вон гляньте, де наша машина, відійшли метрів 100, якраз підійшов до першого доміка, і в мене був сигнальчик. І була перша радянщина на цьому полі. Копієчка радянська. Одна копієчка, 1949 рік. Круто. Хочеться ще мідячків сьогодні. Ладно, ходимо.
Єсть, єсть мідячок уже і на цьому полі, гляньте. 81, чіткий сигнальчик і верховий був. Воно сухан лежить. Друзі, єсть мідячок. Єсть, єсть, єсть. Бачу формат Миколая посліднього. А ну. Щас ще рік. Може, роздивимось. То вообще буде. Та. І стан, гляньте, в рельєфах уся. А ну. Рік, як завжди, все видно, кроме року. Що ж за рік, а ну? А, бачу. Друзі, гляньте, яка красуня. 1903 рік. Одна копієчка. І з цієї сторони одмиється буде, гляньте, в рельєфах. Вообще просто крутезна. Третій мідячок за сьогодні вообще клас. Забираємо і ще вихажуємо. Повна вже хабарниця, повна. Це, мабуть, кращий коп цієї весни по хуторам у мене. Круто, ходимо. Друзі, ви тільки подивіться, переїхали ось на інше поле. Знизу, вон, гляньте, які луга йдуть. Ось їх покосять по-любому, і ми туди приїдемо. А зверху ось ходимо по такій стерні. Тут стояла крапка по скіфам. По скіфам здорове, здорове поселення було, 400 на 400 пише, ранній залізний вік. І ми вирішили тут пройтися, хоча б як зробити розвідку, чи тут що є, чи ні, як тільки приберуть його, щоб сюди приїхати. І гляньте, у мене була перша знахідка, гляньте, який нак попався. Гляньте. Крутезний, двохлопасний, подивіться. Просто крутезний. Оце сьогодні коп. І наки, і все. А то там по хуторку походили, більш нічого не знайшли. І вирішили щось подивитися нове. Ось така знахідка є. Круто. Друзі, а кому потрібні точки по старих поселеннях, крапки, по скіфам, черняхам і всьому Київська Русь, все, то пишіть, я вам пришлю абсолютно безкоштовно. За підписку і лайк. Закріплю свій номер в описі, так що пишіть. Ви тільки подивіться, що мені попалось, друзі. Гляньте. Не знаю точно, що це, але дивлюсь, як отаке ще закручене.
Це по-любому з якогось або браслета скіфського, або ще щось. А ну, хто знає, то пишіть. Гляньте, яка штучка попалась. Жалко, що воно обломане, ну це круто вообще просто бомбезно. Я думаю, що щось цікаве було так точно. Хто знає, то напишіть. Потім мені ще ось такий нак один попався, гляньте, який вообще, як наче тільки зробили його. І ось такий, що я не показував вам. Є знахідки небагато, але вони є. Ладно, ходимо. Друзі, а ось ми і откопались на такому гарному місці. Зробимо обзорчик. Ось ми на тому полі ходили, копали по накам. І я підозрюю, що ззаді ще й хати стояли, тому що вон фруктові дерева. І видно, теж хожено хтось копав. Сьогодні откопались хорошо, я б сказав би, що, мабуть, мій найкращий коп цієї весни. Тому що сьогодні і срібло, і мідячки, і наки, і всього куча. Ну, я не знаю, я в цьому році ще скільки не копав, завжди там, ну, копаємо, але небагато. А так сьогодні знахідок просто, я не знаю, у нас, мабуть, там, мабуть, монет 40, да? На двох.
Яких?
Ні, ну так разні, і мідячки є, і радянщина є, все є, но зато, ну, воно є, по крайней мере. Иногда отходиш ходячки і радий, а тут якось так. Сірік, он, гляньте, передівається, витрушується. Делаем обзорчик, ви підписуйтесь на канал, ставте лайкосик і дивимося, скільки ми всього знайшли. Я ж кажу, просто куча, зараз обзор вийде на півгодини, мабуть. Ладно, дивимося. Друзі, а дивіться по знахідкам, мені попалось з 900 еквіноксом я копаю. Попалось три накінечника, гляньте, які бомбезні вообще. Великі такі, двохлопасний теж. Потім ось якась теж на скіфському полі ось така штучка. Що воно таке було, я думаю, ви підкажете. Потім Микола II одна копієчка, Микола II дві по одній другій копійки, потім білончик дуже порадував, 15 копійок. Гудзик Полтавська губернія, якщо я не помиляюсь, потім гудзик Орляночка, гудзик там ще буде далі Орляночка, потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім радянських, це тільки тут ще далі ось буде. Разні ось пряжечки, теж такі гудзики із німецьких подштанників, потім звичайні ось такі гудзики без нічого. Як завжди, без нічого, зато з вушком, і гляньте всередині ще таке, як позолочена була. Потім кусочок іще монетки.
Царський попалось, гляньте, орла тільки видно. Одна копієчка Рейсфенінге німецька. Ну, правда, в не дуже в гарному стані. Потім далі, значок попався, ще одна орляночка попалась, запанка така зачетна, ціленька, з камнем, з усім. Потім раз, два, три, ще й тут радянські, гудзик, хрестик, конінка. Це тільки мої знахідки. Тепер знахідки Сіріка. В Сіріка, гляньте, теж скільки знахідок. Куча просто їх. Ось тут він знайшов прясло. Тоже жалко, що надломане, а так гляньте, з якимись узорчиками. Ось таке прясло. Або просто велика пуговичка, гудзик. Так, потім далі. Що в нього попалось? Миколаївська двушка, потім Миколая Першого копієчка, денежка. Теж білончик попався 29-го року, 10 копієчок. І все остальне радянське. Радянських куча вообще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 штук. Попав на розсипуху. Ага, і он якийсь ще й кулончик, гляньте. Ось такі у нас монетки. Куча, просто куча монеток всього. Хрестики, запанки. Я ж кажу, все є. Такий коп. В нас, я не знаю, мабуть, не то, що не кожен рік, не кожний сезон. Ось такий получився коп. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Будемо далі знімати. І думаю, що радувати вас відео.